Всім доброго дня! Хто зі мною дивився першу частинку, зараз ми продовжуємо з вами Таїланд. Ми з вами зупинилися на хрестику з хризолітів. Ось такий, який довжиною 5 см, а хризоліти тут на 3,5, 6 на 4. <laughs> Забула, що хотіла ще сказати розмір камінця. 1500 гривень, 38 доларів. Сюди би можна було б додати або чорну шпінель. Тут би чорний з чорним гармоніювало, з чорним родієм, я маю на увазі. Або я чогось схотіла поставити сюди топаз. Ось таким чином, зараз вам покажу. Ниточка блакитного топазу 850 гривень, розмір 44-42 см можна замовити, в принципі. Ось таким чином було б таке міні-кольє. Єдине, що воно, бачите, може бігати і по намистинкам, бо тут дрібненькі досить намистинки. Таким би цікавим варіантом це все могло б виглядати разом. Сережки з зеленого агату в позолоті на гвіздочках. В мене є заглушки, бачите, з Аліекспресу. Так, 850 гривень вартість сказала, позолота, агати, хризоліти і сапфір папараджі у нас в центрі. Сережки такі, чи сніжинки, чи квіточки, щось. Вони в цілому достатньо такі простенькі, хоча в позолоті виглядають цікаво. І досить маленькі, десь тут по 1,5 у нас сантиметра. Камінці 6 чи 5. Ні, тут є 6 мм, 6, значить на 4. Стандартні такі вони красивенькі. Це ще з минулого лишилися. Ми з вами переглянемо і з минулого, і трошки в мене є новенького. О, дівчат, так, сережки покажу, не скажу поки вартість, але там вони в районі 1000 з чимось. Ось такі кубічний цирконій з рубінами. Так красиво виглядають, вони такі блискучі. От шкода, якби був англійський замок, але тут досить такий плотненький штифт, вони мені в цілому подобаються. На силіконових заглушках будуть ще краще. І будуть дуже-дуже блищати. 21 мм. Ну і ширина, я думаю, у них така ж. Да, 2 см ширина. Хоча виглядають вони такими витягнутими. Класні. Трохи менші. <laughs> Трохи менші, це значить зовсім маленькі сережки. З рубінами і опалами яскравими. Ось ці 1800 гривень. Не бюджетні, але тут, ну, така модель.
У нас ще буде каблучка з рубіном. Ой, не каблучка, підвіска. І щось іще має бути з рубіном. Зараз будемо все розглядати, бо я все не згадаю. Сережки маленькі, прям такі мініатюрні. Можна сказати, виглядають як золоті у білому роді 1800 гривень. Це у нас 45 доларів. Так, 18,1 приблизно розмір. Наступна каблучка. Ось такий лимонний, зараз скажу. Це золотий цитрин. І хотіла сказати ще каратність камінця, чого воно не зазначено у мене. 9 грамів вага, красиві опали. Камінь 14 на 10. Ну, камінь, може, і невеличкий, але тут цікаво, що такі блискучі-блискучі опали, які також невеличкі, 4 на 3. Але вони так блищать. Хризолітики тут є. Це в нас без родія, просто срібло. Просто така ось каблучка. Красивий колір. І сьогодні в нас <laughs> ще буде красива каблучка. Може, вмикайте подвійну швидкість, раз я довго розповідаю, то щоб вам було не так довго. Ну, в принципі, зручне по моделі, зручно так на руці відчувається. Цитрин, як ви зрозуміли, невеличкий. Так, я, значить, мала на увазі наступну каблучку 17,3. Ось така з рубіном і опалами, але вона 2400 гривень. Тут так само 9 грамів вага, як і в попередній каблучці. 14 на 10. Попередній, здається, також <laughs> схожий розмір камінця. Ну, вже, значить, ми їх подивимось разом. Я вас сьогодні в спокої не залишу. Хоча в цілому модель, можна сказати, похожа у тому, що і опали, і додатково камінці, і сама така форма. Рубін красивий, і рубін, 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 рубін. Вже нема підвіски, хтось вкрав, напевно. <laughs> Це я так жартую. Вже не бачу її мінуси того, що коли виклала багато прикрас, щоб дивитися. Давайте подивимось ось цей рубін такий мутний з цитринами в позолоті, 1400 гривень, 36 доларів. Ну, це інший з метеликом.
Значить, дивимося далі, коли знайдеться. 1350 гривень, 35 доларів, 17,2. Це у нас гранат, також з минулого відео гранат, і по центрі з минулих, не з минулого, по центрі рожевий турмалін. Такий височенький, тут червоні красиві гранати. Сама каблучка класна. Чогось нікому не подобається, не знаю, дівчата. Точніше, не у родіюванні, а без родія, вона без покриття. Це так срібло заполіроване, що воно так сильно блищить. А от наступна каблучка — це щось досить таке цікаве. 18, 17,8, 18. Досить незвичний такий колір. І поєднання у лимонній позолоті. Тут у нас є опали, є аквамаринчики. Аквамаринчики приємного такого голубого кольору, схожі на топази. Вони з включеннями обов'язково. Ось такий інтересний колір. 2500 гривень, 63 долари вартість. Ну, це воно таке одне. Одне у нас і буде. Я не думаю, що інше таке знайдеться. От, аквамарин, аквамарин. Що ще я хотіла би зазначити? Ну, камінці, наприклад, ось цей 10 мм, ось цей 12, цей такий трохи менше, десь 8 мм. Опали 5 на 4, 5 на 3, 5 на 4. Але потихеньку блищать. І вага каблучки 10,5 грамів. 2400 гривень, 61 долар. Є в нас ось така рибка. В оці в неї чорна шпінель, чорний красивий опал в незвичній огранці переливається. Бачите? Сама рибка невеличка, камінець невеличкий. Сюди би я ще поставила б силіконову заглушку. І в мене ще лишився один павучок з топазами. Може, ми його також подивимось. Так, 14-13 мм. Він, так, 7 мм ширина. Він такий плоский. Це у нас брошка рибка. Отак її вдягти, і вона буде милувати свою господарку.
Так, рибка, рибка. Подскажи. Вот. І далі хочу нагадати, ось така в нас стрикозка є у родії. В глазках шпінель, ця трохи така крупніша. 1700 гривень. Так, тут світлі топази. І хочу показати, звісно, нашого павучка, який у мене зараз є останній. 1750 гривень. Ось такий з топазами. Такі лапки в нього. Бувають до цих павучків каблучка або сережка. Вони, в принципі, світлі, але тут, можна сказати, топаз сам темніший. 1750 гривень, а це 1700. Такий розмах крильців. З топазами є ще сережка, які я пропустила. 1300 гривень, 33 долари. Ось такі топази та іоліти. Також вони при вушку. Тут ще поставлю заглушечку, десь вона в мене вже побігла. 10, 8 на 10 тут у нас топази. І є ще ось такий павучок, 2400 гривень, 7,1 вага, це в нас рубін. Такий незвичний рубін. Такий колір. Синя шпінель у глазках, 14 мм, 35. Це у нас такий він трохи крупніший, ніж наш з топазом. Також цікавий. Більше схожий на якогось краба, ніж на павука, але в цілому він такий трохи моторошний. Він реально схожий на краба, це якийсь, напевно, інший павучок. Ой, тут ще в спинці камінці, я їх не побачила. Але це просто як два циркончика білих. Приємно так руку обіймає. <laughs> Дівчата, оце так повісите і все, ніхто не підійде. Ну, якщо ви зрозуміли, про що я. Пропустила одні досить незвичні сережки. Аквамарин. Ой, не аквамарин, зараз хвилинку. Тут, бачите, один зелений, один синій, здається, це в нас кіаніт.
Дай Бог пам'яті. 1800 гривень вартість, 45 доларів. Так, це кіаніт, але камінці різні, і один зеленіший, а другий такий голубіший. По окантовочці в них хризоліти. На ось таких швензах одна сережка в нас 4,5 грами. Камінці зазначено 10 карат. Давайте прикинемо приблизно розмір, підвісна частинка 2 см, так, в принципі, 3,5 є. От що швензи, то такий невеликий, може, нюанс, але можна поставити заглушечку, і треба не забувати, що коли перевдягаєтесь, вони просто можуть злетіти з вушок, тому заглушки обов'язково носити, бо ви самі інколи, ну, це я по собі, звісно, кажу, що не відчуваєш тих сережок. От, але ідея в цілому цікава, не знаю, комусь може не сподобається. Кіаніт, він такої структури, от він як морозний всередині. У нас колись були такі сині кіаніти в тайських прикрасах часто. І одній дівчинці не сподобалося, що він не чистий всередині, а ось такий. От, але він саме такої структури. Чорний родій, сподіваюсь, це ми бачимо, бо я можу забути сказати. Ось такий у нас Таїланд. У 18 розмірі є ось така каблучка. Тут аля, я не знаю, павук, не павук, щось думала павук, тепер бачу, що ні. Опал і хризоліти, 1050 гривень. Ось така. Опал білий з червоними такими вогниками. Дає мені спокою та підвіска з рубіном. Я точно пам'ятаю, що її готувала, а її я не бачу. Я думаю, може, в мене тут уже кішка. Хоча не потрібно свої <laughs> проблеми спихувати на кішку. 17,3. О, ледь-ледь налізла, бо зараз трохи жарко. Ось такий комплект, сережки і каблучка 2200 гривень. Можна щось краще каблучку взяти окремо. Хризоліти. Це б до хрестика. У родіюванні. Так, а тим часом я знайшла підвіску, яку шукала. 1700 гривень, 43 долари, рубін ось такий. На ланцюжку, який регулюється. 45-50 см, там як вам краще, всі відтіночки, вони відрізняються. Це більше у нас схоже на гісеніт гранат.
Треба перевірити інформацію, бо може це не рубін, це я неправильно сказала, значить. Так, дівчат, це у нас гісаніт гранат. Він такий, от як червоно-руденький. Бачите, рубін. Це якби я з рубіном не порівняла, напевно, б і не зрозуміла. Да. Таке у нас сьогодні відкриття під завершення відео. В принципі, напевно, ми подивились з вами саме таке цікаве. Я не знаю, у мене ще тут лишилось трошки прикрас. Може, ми їх подивимося у маленькому відео. Давайте покажу вам останню каблучку з турмалінами і сапфірами 18,5 і родолітами. У радіюванні 1450 гривень, 37 доларів. Довжина 3 сантиметри. Так, і на цьому ми завершуємо з вами перегляд. Всім дякую, що були зі мною. Гарного вечора. До побачення.